Їх вчать робити перші кроки. Малюків із діагнозом ДЦП у харківському будинку дитини ставить на ноги реабілітаційна система «Павук». Вона допомагає довгий час тримати тіло вертикально, що примушує м'язи відповідати за сигнали мозку.
Давай чуть-чуть на одной ножке постоим. Давай, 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 давай. Поднимайся, Кирюша. Кирюш.
Те, що нині робить цей чотирирічний малюк, можна назвати маленьким дивом. У нього важкий діагноз – дитячий церебральний параліч. Ще рік тому хлопчик не вмів стояти. Нині ж вчиться робити перші кроки.
У него появилась опора. Он пытается подпрыгивать, да, Кирюш? Вот. Немножечко пытается стабилизировать себя, удерживаясь ручками.
Повністю вилікувати таких малюків практично неможливо, визнають лікарі. Та вони можуть зробити їх більш самостійними. За 2 роки реабілітації Кирилко пересуватиметься за допомогою спеціальних пристроїв. Аби примусити ділянки мозку, які відповідають за рух та координацію, працювати, потрібно якомога довше тримати малюків у вертикальному положенні. Раніше медсестри робили це вручну. Тепер у будинку дитини з'явилася ось ця реабілітаційна система «Павук», яку вже давно використовують за кордоном.
Благодаря этому устройству мы улучшаем положение, то есть придаем максимальную симметрию, убираем те неправильные сигналы, которые идут от головного мозга, стараемся максимально убрать. И придать такое положение, когда ребенок почувствует правильную схему тела.